На електрокарах Tesla вкотре виявили махінації з гальмами. Короче, аферюга, блядь, Ілон Маск опять робить афери, махінації з гальмами. Нормальна ситуація. Я завжди казав і кажу, і буду казати, що ніколи не можна економити на резині і на тормозах, на гальмах. Там окей, хоч там пиздець там зекономити, або тобі там класти на тачку, ти можеш там чуть дешевше, чи масло якесь взяти, чи пізніше його поміняти, але на тормозах, на резині ніколи в житті. Вот, блядь, вони теж долбойоби в очі на заряджені Тесли, там Model S Plaid, да, X Plaid, там 1000 плюс коней, вони перестали ставити Brembo, а почали ставити, блядь, їм, може, навіть не хочеться казати, Мандо. Почали ставити Манду просто з червоними накладками, які візуально здаються, ну, вони і є трошки більшими, і ніби тут там піздець супорт, але там суті від них як, ну, там з козла молока. Ну нічого, типу, ну, пару Тесл не відтормозиться, там от, і, типу, вся історія. Вони ж, ну, ставити нормально, да.